Леся Українка, «Поет під час облоги». У місті панує велика тривога. Туманом укутала вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Збирається в місті за радою рада, та згоди немає. Панує розрада, змагання, непевність і крик: «Зрада, зрада!» Мов тяжка хвороба, так час там пливе. Та місто не вмерло, воно ще живе. Он в церкву йдуть молодята до шлюбу, он мати колише дитиноньку любу. Ходімо, говорить дружина дружині, з'єднаємо руки і долю свою, як згинуть прийдеться. В останній годині край себе побачу дружину свою. Спи, мати співає, моє немовлятко, уроджене в люту годину дитятко, не будеш ти лиха і голоду знати, поки ще на світі живе твоя мати. Он пісня з високого муру лунає. По мурах отважний співець походжає. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільная пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стріли, гартує, і кидає пісню в широкий простор, скрізь чутно її. На майдані і в полі юрба перейма тою пісню, мов хор. Все бачить поет у широкім роздолі. І місяць, і небо, і красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі. Рожевая зоря, червоная кров, і темна ненависть, і ясна любов, і там і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і ридає, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню. Нещасний коханець, щаслива пара, і мати, й дитина, співа тую пісню дружині дружина. Те знає і тішиться музин обранець, бо вдень серед люду поети мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти. І вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.
Ось день проминув, зник і вечір погожий. Ніч криє і місто, і табір ворожий. І дивляться любо небесні очі, поснули усі до спочинку охочі. Здрімалася навіть обачна сторожа, скрізь тихо міцна чарівниченька Божа. Кориться їй все під кінець, але не кориться співець. Ті промені горді, ясні, золотії, в ньому розбудили і речі, і мрії, їх стримати груди тісні. І прудко, мов іскри з багаття огнисті, мов хвилі гірського потоку сріблисті, летять голосні пісні. І ллються, і ллються без примусу, вільно, недбалі про славу й вінки, і линуть з північними вітрами спільно високо під ясні зірки. Бринить у них радість, шумить у них горе, лунає в них спогадів, мрій ціле море. Навколо них розпач хаосом чорніє, над ними веселка надій променіє. Не знає поет, чи хто слухає його, не стримує серця і співу свого. Співа серенаду ясній своїй зірці, та ночі, та музі своїй винозірці, що з ним була в кожній порі. І пісня чарує облогу ворожу, і будить на мурах обачну сторожу, заснуть не дає до зорі.